Ваша виставка найперше, що зробила, це прикрасила наш читальний зал. Ваша виставка зробила радість тим дітькам, які приходили до нас на свята й на канікули. Я знаю, що є тут такі діти, які приходили теж до нас в бібліотеку і дивилися малюнки. Вам хочу побажати багато творчості, багато фантазії, багато таланту, щоб ваші чарівні пальчики і талановиті такі розумні ваші е, обличчя, багато е, очки дивилися багато цікавого навколо і змогли це все е, змалювати. Тому що фотографувати не так цікаво, правда? А ось малювати це дуже цікаво.
Що новорічно-різдвяні свята продовжуються. Знаєте, дітки, який сьогодні день, яке сьогодні свято в нас маємо? Так, ви сьогодні будете щедрувати.
Маланка.
Сьогодні в нас старий новий рік, тобто новий рік за старим стилем. Завтра ми теж маємо свято. Всі знають, яке свято?
Да, Василя.
Василя, от правильно. І з нагоди новорічно-різдвяних свят Ігор Петрович продовжує вітати вас і бажає вам всього найкращого, е, таланту, здоров'я, щастя в вашому житті. Ну і, звичайно, хочемо вручити вам солодкі подаруночки.